Знову 5 червня. І зараз про малопоширений вид зелених операцій. Я його здійснюю постійно, але, в принципі, на просторах Ютуба, здається, я такого ще не зустрічав. Ну, вважаю, що це досить доцільна річ, коли ми працюємо з виноградом. От, це пов'язано із наданням потрібних кутів розташування лоз, які будуть нам слугувати плодовими ланками у наступному році. Ну, наприклад, візьмемо за приклад оцей ось пагінець. Він перший на рукаву. От, знаходиться в потрібному місці, має непогану силу росту, але його була вада досить суттєва, що він виходив от тут під прямим кутом. От. Ну, я розумію, що цей нюанс та певну проблему у майбутньому, яка полягала б у наданні потрібного кута, скажімо, при підв'язці цього винограду у наступному році, то я свідомо вживаю заходи до зміни розташування та зменшення кута виходу саме от на такій стадії шляхом скорочення відстані, оцієї відстані до рукава. Ну, тобто це має бути от приблизно продовження старого рукава відносно з незначною зміною кута. От. Ну, так само ось тут, наприклад. Також оцей пагін ріс. Чомусь так трапилося, що він ріс під 90 градусів, не влаштовувало мене його саме цей кут виходу. Тому я змістив його до умовно 40 градусів. Також це перший пагін, який зустрічається на рукаві, який я буду залишати на плодоношення у наступному році. Все інше не підлягає таким маніпуляціям, те, що буде обрізатися. Ну, але дуже важливо саме приділити увагу тим пагонам, які будуть залишатися, якщо їхній кут виходу нас не влаштує. Ось пропустив. Дивіться, явний приклад.
Він росте, це також потрібно мені, я зараз буду вимушений перев'язати. Я вже її підв'язав тільки що. От. Він росте під 90 градусів. Навіть дещо в іншу сторону. Звичайно, це не є надзвичайно суттєвою проблемою, але певна незручність, я її вже з року в рік, ну, розумію, що це певна незручність. Якщо зараз з нею попрацювати саме зараз на цій стадії, то можна покращити собі певні нюанси у роботі з виноградом. Хоча б так. Хоча б так. Ну, але потрібно так само зараз зафіксувати підв'язкою. Зараз розв'яжу і зміню дещо кут виходу цього пагінця з рукава. На цій стадії тут вже досить міцне з'єднання. От, вже відламати, в принципі, напевне, неможливо. Можна і більше змінити. Ну, зараз я її, до речі, продемонструю, зверніть увагу. Зараз буде невелика перерва і зміна розташування цього пагону. Ну, отже, продовжую. Бачимо, що я змінив напрямок виходу пагону. Ще на цій стадії він ще не здерев'янілий, от, тобто він ще підлягає такій роботі. От. Видно, що от, восени я його буду зрізати в цьому місці. Ймовірніше за все, подивлюся, що там далі. Ну, ймовірніше за все. Якщо сила росту цього пагону така, він доросте до верху, от, тобто його можна буде використати як новий рукав, от, то я тоді зроблю відсікання верхньої частини в цьому місці. От, і оцей рукав буде використовуватися як продовження багаторічної частини цього рукава, але вже видно, що зі зміною кута, і це досить зручно буде потім уже при підв'язці наступний рік. Якщо так трапиться, що він не досягне тої сили росту, яка мені потрібна для того місця на шпалері, то я навіть використаю оцю ділянку цього пагіна, скажімо, зроблю з нього сучок заміщення. От, а перший наступний пагін цього самого рукава буде використовуватися як плодова ланка, але тоді також все рівно можна буде використати її як сучок заміщення. І вже з заданим потрібним кутом виходу. Ну, здається, все. Знову повторюю, що цю інформацію, здається, я ніде не зустрічав. Для мене це, в принципі, очевидні речі. Ну, на всякий випадок, можливо, новачки на це не звертали увагу. Все, дякую за увагу, до побачення.